Поговоримо про волонтерство три dbor Shop. За прибуток три dbor Shop два тижні тому було придбано тридцять кілограмів пластику. З них понад десять вже перероблено та готово до відправки. Що ж ми з нього надрукували? Нам було надруковано та зібрано більше п'ятдесяти пускових платформ для дронів. Перед відправкою хочемо перевірити їх на якість, щоб не відправити потенційний брак. Для цього звернемось до вимог виробу, що вказані на платформі ДрукАрмії. Основне – це налаштування для друку, щоб виріб був достатньо міцний. Перевіримо, спробувавши зламати дану деталь. Як бачимо, в мене не вийшло. Звісно, приклавши певні зусилля, можна зламати будь-що, проте даної міцності має бути достатньо. Також, щоб полегшити життя куратору ДрукАрмії, який буде перевіряти на якість, а в даному випадку і збирати дані платформи, ми вирішили зібрати їх самостійно, дотримуючись інструкцій. Для цього ми закупили гайки, гвинти та тредлок, або ж фіксатор різьби. Тут основне, щоб платформа достатньо туго складалась та розкладалась, але не була хиткою і при цьому не склеїлась через фіксатор. Як бачимо, тут все добре. І головне, це те, що платформа має витримувати вагу дрону з навантаженням, а саме більше десяти кілограмів. Тож перевіримо це. Ну ось, ми впевнили, що даний екземпляр є якісним. Далі ми зробимо те саме і для інших виробів. Спакуємо їх, покладемо ласощі для військових і відправимо куратору. Ось так, особисто ви можете допомогти зе ес у. На платформі ДрукАрмії ви точно знайдете для себе щось цікаве і життєво необхідне нашим воїнам. Доєднуйтесь до ДрукАрмії і продовжуйте купувати у три dbor Shop, щоб і надалі допомагати зе ес у. Усі посилання ви знайдете у описі до цього відео.